Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла б, щоб ми з вами пороздумували над Якова, перший розділ, 5 вірш, де говориться про те, що якщо в нас не вистачає мудрості, ми маємо її просити у Бога, який нам все дає. І ось питання, яке сьогодні хотілося, щоб кожен нас задав собі, своєму серці, це те, чи є ти мудрим? І що ти розумієш під цим питанням? Бо мудрість ми по Біблії, по Писанню знаємо, що вона є небесна, а є земна. Ось яка твоя мудрість, до яких вчинків чи до яких ідей ти швидше приходиш? І чому це так трапляється? Того, що коли ми спочатку робимо, а потім думаємо, то ми маємо розуміти, що це мудрість не Господня, це не Божа мудрість. Але коли ми з вами звертаємося до Бога і просимо Його втрутитися в ту чи іншу ситуацію, зробити так, як Він бажає, ось це буде мудрість небесна. І давайте ми помолимося, щоб Господь нам показував наші серця і наші вчинки, те, як саме ми робимо з тими чи іншими обставинами в нашому житті. Господь, я дякую Тобі за дар вічності, я дякую за Твою любов, я дякую за Твою присутність в житті моєї сім'ї. Я дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди робиш оцей коридор, ось цей момент приходу до Тебе. Я дякую, що я можу приходити до Тебе, Господь, в будь-яку мить, в будь-якій ситуації. І що б не трапилося, як погано, так і добре, Ти завжди вірний для мене. Я дякую Тобі за це. Я дуже прошу, Ти показуй мені і всім, хто буде сьогодні слухати це відео, Господь. Показуй нам наші серця, показуй нам нашу мудрість, чи є вона керованою від Тебе, чи ми керуємося світом, Господь. То, як звикли, то, як нас навчили. Господь, я прошу, Ти дай нам шанси це змінювати, щоб ми, проходячи ці уроки життя, ми могли прославити Твоє святе ім'я і сказати: Господь, Ти є Бог і Цар над всім, і над моїм життям, по-перше. Дякую Тобі, мій Бог, за все. Амінь.